Доброго дня, 1.06.2023 року. Дивіться, ось такий бігборд називається «Спіймай баригу, отримай гроші». Що я вам хочу сказати? Що нічого, нікого ви не спіймаєте і ніяких грошей ви не отримаєте, тому що баригою стала сама держава, яка придумала таку схему. Дивіться, ось там. Харківське шосе 53, там є шарашка, де продають рецепти людям з наркотичною залежністю. Ці люди потім йдуть сюди в аптеку, отут, і за цими купленими рецептами купляють собі нарковмісні ліки і потім їх вживають. Тут відсутнє в мене бажання показувати за цією машиною спробу безкоштовно. Там стоїть такий столик розкладний і виставляється водичка, чай, там, цукор, ще інше. Вони закликають тих осіб, які купують, зупинитися, поки ще можна, покинути це робити. Ну, тобто, ті, хто стикнувся з цією проблемою, вилікувався, вони намагаються спасти інших. Так що, хто це придумав, це Домбровський. Я чула про нього по інтернету, бачила ролик. Це він придумав з ким-то «Спіймай баригу». Кого ж ви спіймаєте, якщо це держава? Як ви цю державу зловите? Так що, отакі то новини на сьогодні. Всім гарного дня.